Всім привіт! Зовсім коротеньке відео. От, один з моїх замовників попросив показати, як користуватися мусатом, керамічний мусат. От, я розумію, що багато хто далекий від цього і, ну, не знає, як це робити. В двох словах я вам розповім. Маю ніж. Це мій ніж з моєї майстерні, ну, яким я користуюсь, не жалію його. В общем. Це ви бачите, в якому він стані. От, він підтуплений. Цей ніж підтуплений, він точився давно вже. От. Що я роблю мусатом? Мені треба знайти угол кромки. Ну, понятно, що не повно, хоча б приблизно. І робимо такі рухи, навіть маленьким мусатом. Зробили 5-6 рухів, взяли з цієї сторони, попробували. Чи завернули ви заусенець в цю сторону? От я вже завернув. Я вже його завернув. Тобто з цієї сторони заусенця нема, тут є заусенець. Тобто я цими рухами завернув заусенець. Тепер я роблю скільки ж 5 чи 6 рухів з другої сторони. Тепер пробую цю сторону. Завернув, завернув. Якщо не завернув, іще штук 5. Завернув я заусенець, тепер я роблю по 3 рухи. Тепер по 2. По одному. Все. У мене підправлений ніж, який ще буде різати довго і нормально. От. Якщо в когось є, в мене, в принципі, є ось така штука. Тобто після мусатика дуже добре на шкірі. Причому на шкірі можна на любой. Вплоть до того на шкіряних чоботях. От, я довго, ну, багато времени бриюся пасною бритвою. От, я правлю свою бритву на собственной ладоні. Щоб ви розуміли. Ну, тобто, в мене є спеціальний такий ремінець. Ну, тобто я на ремінці, а після ремінці на собственной ладоні роблю так. От, воно і цю остатки пасти на ладоні оставляє, от, і трошки підправлюється. В общем, нічого тут немає такого сверх того самого. Ножами підправили, наприклад, ви там щось робите, робите ножем, почувствували, що він трошки сідає, мусатик достали, от, пару десятків змахів і ножик робить знову. Все, дякую за увагу.